Доброго ранку, друзі. У нас 6:30 на годиннику. Такий похмурий день. Ранок похмурий. Вночі падав дощ. Я лечу. Вже кінець серпня. Дивіться, що багато часу не займу. Мені там в коментарях написали: та ти хоч би раз зняв, як ти приманюєш козу, тому що я говорив, що саме легше приманити козу на манок, а за нею приходить цапок, ну, період гону. Вже гін закінчився, але козу приманити все одно не проблема. Я пішов, при тому, що я говорив, що в мене на каналі є відео, яке набрало саме більше переглядів, його не важко знайти. Як я приманюю козу на сої там. Думаю, Бог з ним, піду ще раз покажу. Пішов. Місцевість, щоб ви розуміли, то є колишнє пасовисько біля села, між селом і лісом. Чому колишнє? Тому що корів тепер майже немає. І воно заростає помалу. Біля лісу там вже молодий ліс, ближче села ще трава. В тому місці, де я стояв, трава була по коліна. І метрів за 80-90 <clears throat> була козуля. Я побачив, як козуля. Я не побачив, чи то вона, чи він. Я просто попробував приманити. Потім, коли вона підійшла ближче, підійшла вона на метрів 4-5, більше не було. Я вважаю, що це є нормальний результат. <clears throat> Я почав манити, бачу, що вона відреагувала і почала до мене наближатися. Підійти ближче не було можливості, тому що далі, там, де коза була, щоб ви розуміли, я тільки побачив її голову. І то як я її побачив? Я йшов по тій траві, трава суха, багаторічна і тогорічна, все на купу. Гілячки молоді, корчі. Десь щось тріснуло, та й вона підняла голову. Збоку була ще одна коза, а то, походу, вона тільки дивилася. Може, молода, не знаю. Коротше, відео вставляю. Звичайно, знімав я на парт, але чути, як я маню. Тобто то не є проблема. Вам головне, <clears throat> бо дехто там каже, що скільки раз пробує, йому не виходить. Ще одне. Звертаю вашу увагу. Якщо коза не мала молодняк, немає молодих кози, причин може бути багато. Вона не буде відреагувати вам на то.
Тому не треба опускати руки. Тільки практика. Якщо ви будете постійно пробували, то як перший раз дитина пішла, раз у вас вийде, все, ви вже вловите отой тон, то все, і сміло будете манити. <clears throat> Добре, друзі. Я валю на роботу. Десь там зараз доставляю вам Спарта ту всю штуку і пускаю в роботу.